Благодійний захід «Молода генерація», спрямований на підтримку військових дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, мали змогу відвідати житомиряни та гості міста. Відкрив захід Артем Кондратюк. Він заспівав гімн України.
Цели эм, благородные, потому что это наши военные, это наши сыны, это наши братья, это наши э, отцы, которые нас там защищают. В обществе еще не до конца понимают, что между вооруженными террористическими группами и нами, как щит, стоит наша армия. Э, скажем, э, не очень сильно вооруженная, плохо одетая. И мы должны этим просто помогать. И мы просто должны находить время для таких вот подобных благотворительных акций.
У залі обласної державної телерадіокомпанії зібралася велика кількість бажаючих допомогти захисникам України.
Я приїхала сюди підтримати наших бійців дев'яносто п'ятої бригади, так як мій хрещений зараз знаходиться в зоні АТО. І я взагалі дуже... У мене тато був військовим, і я вважаю цю тему для мене дуже близькою.
Э, Так, такая акция, м, я думаю, это надо, это правильно. Во-первых, э, как бы мы помогаем, чем можем, девяносто пятой бригаде, которая, ну, как бы из нашего города. Вот, и, ну, я считаю, что все-таки люди не должны бояться, не должны зацикливаться. Э, То есть, ну, что-то такое должно происходить, жизнь все-таки продолжается. Вот, если так будет, мы победим.
Я хочу, щоб в нашій країні був мир.
Організатори концерту «Молодіжний актив розвитку області» і громадська організація «двадцять перше покоління», а також соціально активна молодь на зібрані кошти планують придбати тепле взуття і передати їх нашим бійцям у зону АТО.
В міській раді ми провели перше розширене засідання молодіжного активу розвитку Житомирської області. В минулому році був створений молодіжний актив, і у поточному році ми вже сформували команду із житомирян, соціально активних житомирян. Це люди, хто дійсно своєю працею і своїми досягненнями продемонстрував багатьом, що він рухається завжди вперед.
Мы сегодня участвуем в благотворительном концерте в поддержку Житомирской девяносто пятой аэромобильной бригады. То есть все собранные деньги, которые сегодня мы соберем, надеюсь, что это будет весомая сумма и весомый вклад, мы за эти деньги купим теплую зимнюю обувь и передадим для тех ребят, которые сейчас на Востоке защищают нашу страну.
У залі багато молоді, діти, а також люди різного віку. Всі небайдужі разом із учасниками благодійного концерту зібрали цього разу понад дванадцять тисяч гривень.
Долучилися кращі наші виконавці, житомиряни нашої області, чотири команди, завітали навіть з Києва гурти. І ось очікуємо, прийде ще Олександр Павлік, виступить, подарує сьогодні свої гарні пісні житомирянам.
Олександр Павлік чекати себе не змусив. З радістю взяв участь у благодійній акції «Молода генерація», не дивлячись на те, що це був вже четвертий концерт у співака за цей день.
Поддерживаем как можем наших ребят и всю Украину. Поэтому э, так же самое, что Житомир, что Киев, э, это на благое дело делается. Поэтому я думаю, любой артист, который может себе это позволить, любой артист э, должен выполнять свой обов'язок. Ребята выполняют свой обов'язок там за нас, э, как бы охраняют нас, то артисты же делают то, что умеют делать. Мы со сцены пытаемся это делать. Я Александр Павлик, специально для программы «Ранок» на канале «Житомир». Слава Україні!
Передати тепле взуття бійцям АТО організатори планують особисто. Все відкрито, все чесно, запевняє Віталій Сівко, голова молодіжної громадської організації «двадцять перше покоління».
Особисто проходять ротації, приїздять наші військові у Житомир до рідних, і відповідно ми завдяки нашим партнерам будемо здійснювати передачу.
Яскраві виступи на сцені, активна творча молодь, зала повністю заповнена глядачами і скриньки, що поповнюються небайдужими громадянами, аби захистити від холоду наших військових у зоні АТО, у той час, коли бійці захищають всю Україну.
Нас защищают на Востоке, и я считаю, что долг каждого гражданина Украины за- защищать э, тех ребят от холода, от голода.
Вважаю, потрібні такі акції. Взагалі, я не знаю, допомога потрібна військовим обов'язково. Бо, не знаю, я думаю, що вони там де тримаються тільки тому, що вони знають, що ми їх тут чекаємо і всіма силами допомагаємо. Ми стараємося з сім'єю підтримувати такі акції, тобто, ну, самі, ну, як можемо, допомагаємо.
Кожна думка має значення, і що краплина до краплини, один до одного, фестиваль до фестивалю, підтримка до підтримки дає велику надію, великі ті, скажімо так, і ноти підтримки, і реальність, скажімо так, тому що і концерт ще збирає якісь кошти, і те, що підтримка така нематеріальна, а більшість, що морально підтримує бойовий дух, щоб вони дійсно знали, що вони нам потрібні, що вони герої.
Ми об'єднуємося для того, щоб робити аполітичні, хороші соціальні проекти і добрі заходи.
Відпочити та зняти напругу від подій, що відбуваються, наповнитись оптимістичними думками, морально, а головне матеріально підтримати солдат. Все це об'єднало чимало людей.
Самый главный мотив э, людей то, что это благотворительно, нас защищают на Востоке, и я считаю, что долг каждого гражданина Украины за- защищать э, Тех ребят э, от холода, от голода, поэтому вот э, это главный мотив, почему сегодня это все происходит и все сюда при- пришли.
Та головне, що сьогодні саме молодь займає активну патріотичну позицію.
Ми сюди прийшли підтримати дев'яносто п'яту аеромобільну бригаду.
Кожен житомирянин повинен гордитися, що він живе в місті Житомирі. І ми, як музиканти, в свою чергу хочемо е, допомогти нашим героїчним товаришам, нашим кіборгам, які є саме з Житомира. Чим можемо? Ми, музиканти, ми можемо гарно зіграти, ми можемо зібрати публіку, зібрати якісь кошти.
Це потрібно на сто відсотків, так як вони розуміють, що їм потрібна наша допомога, наша підтримка, і ми їм це даємо.
Щоб вони дійсно знали, що вони нам потрібні, що вони герої. Можливо, там не відчувається, там справжня війна, але вони мають знати, що за ними вся Україна.
У нас Україна одна, і ми маємо її підтримувати, і народ наш теж.
Благодійний захід відбувся з успіхом завдяки звичайним людям, активістам Житомирської області, молодим митцям нашої країни і всім небайдужим. Військові Житомирської дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади матимуть підтримку.